Всім привіт! Я Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео я хочу розказати вам про один цікавий спільний проєкт, в якому я приймаю участь, про мої в'язальні плани в цьому проєкті і, звісно, запросити до участі і вас, тому що цей проєкт дійсно вартий вашої уваги. А також у мене до вас буде прохання. Я дуже потребую вашої поради в одному питанні, тому прошу вас додивитися це відео далі і допомогти мені з вибором. Наливайте, будь ласка, чайок, беріть ваше в'язання і запрошую до перегляду. Спільний проєкт називається «Кольоровий рік». Його організатор Надія з канала «В'яжемо разом з Надією». Я, звісно, залишу посилання на її канал та на її відео запрошення в цей спільний проєкт в описі під цим відео. Обов'язково переходьте і дивіться. А зараз розповім вам про основні принципи цього проєкту. Отже, найцікавіше, що цей проєкт буде тривати цілий рік. Весь дві тисячі двадцять третій рік ми будемо в'язати кольорові речі. У нас є список з п'ятнадцяти кольорів. І, до речі, там не просто кольори жовтий, помаранчевий, зелений, там ще й поєднання кольорів, є і меланж, тобто різні, різнокольорові завдання. На початку кожного місяця організатор Надійка буде рандомно обирати якусь з позицій з цього списку, і це й буде основний колір цього місяця. От, наприклад, першого січня Надія обрала для нас фіолетовий колір, і це означає, що в січні ми повинні розпочати якісь в'язальні процеси саме з фіолетового кольору. Фіолетовий, бусковий або якісь похідні кольори від фіолетового. Якщо в наступному місяці, наприклад, буде помаранчевий, то ми всі будемо в'язати щось помаранчеве. Таким чином, наприкінці року, в останньому звітньому відео, кожної учасниці цього проєкту буде як мінімум дванадцять робіт різних кольорів. Мені цей проєкт дуже сподобався. Перш за все, я дуже полюбляю кольори. Я не люблю в'язати з якогось одного кольору, мені це здається нецікавим, тому мені подобається, коли в мене є і пряжі різних кольорів, і в'язати різнокольорові речі, і в гардеробі в мене також є різнокольорові речі. Я не з тих, хто носить лише сірий чи лише білий. Ні, в мене багато кольорів, я їх дуже люблю, тому і цей проєкт мене привабив саме кольорами.
А також мені дуже сподобалось, що умови дуже такі лайтові, знаєте, тому що нам треба в січні лише розпочати процеси з фіолетового кольору. Не треба їх обов'язково закінчувати. Закінчити нам треба до кінця року. А це, я думаю, можливо для кожної в'язалочки за рік вже щось таке зв'язати. Тому це мене теж привабило, тому що коли дуже такі стиснуті строки, коли треба там за місяць нав'язати п'ять речей, ну це важкувато і не завжди виходить, особливо зараз, коли умови можуть змінюватися кожної хвилини. Тому саме цей пункт, що треба розпочати роботу, показати, що ти в'яжеш, це мені дуже сподобалося. Отже, зараз саме це я й хочу зробити, розказати вам, які ж фіолетові процеси я обрала на січень місяць. Хочу вам також зізнатися, що фіолетовий, бусковий кольори мені дуже подобаються, але якось так сталося, що останнім часом в моєму гардеробі якраз нічого фіолетового та бускового і немає. Тому я дуже зраділа такій можливості поповнити свій гардероб виробами з цього чудового кольору, тому що, звісно, для моїх хлопців щось бускове я в'язати не буду. Отже, на цей місяць я обрала для себе два процеси, і зараз я вам про них розкажу. Перш за все, ті, хто вже дивилися моє відео, бачили, що восени я в'язала для себе шапочку та мітенки ось з такого пуху норки. Він такого фіолетового кольору. І в мене було три моточки цього пуху норки. Я використала два, один на шапочку і один на мітенки, і в мене залишився один. Ну, таке, ні туди, ні сюди, я нікого його не приткну, якоїсь іншої такої схожої пряжі в мене немає. І ось вона в мене лежала. Тут якраз фіолетовий січень, і думаю, треба все ж таки щось зробити з цього пуху норки. І до того ж я подумала, що в мене є шапочка, в мене є мітенки, але нічого немає на шию. І мені прийшла така думка зв'язати щось на кшталт бактусу. Але в мене лише один моточок, тут лише п'ятдесят грам, і це замало. Бактус я з цього не зв'яжу, та навіть ні, не снуд не зв'яжу, ні, ні шарф, ну нічого, це дуже мало. Тому я покопалася в своїх запасах пряжі і знайшла ще ось такий моточок. Це сто відсотків меринос. По кольору вони трошки відрізняються, але мені здається, що якщо я їх поєднаю разом, то вийде непогано і, ну, може щось з цього вийти. Отже, мій перший процес фіолетового кольору на січень – це буде бактус з поєднання цих ниточок. Я ще, звісно, відв'яжу зразки, подивлюся, як воно виходить, скільки ниточок е, мериносу додати до норки, щоб воно гарно було. Буду експериментувати та дивитися, що з цього вийде.
І другий процес, який я хочу розпочати в цьому місяці, це така вже моя давня мрія. Я давно думаю про це і ніяк не наважувалася. І думаю, що так як цей проєкт довжиною в рік, то за рік я точно це зв'яжу, тому що я хочу зв'язати собі сукню. А це, звісно, процес, ну, досить довгенький такий, за місяць таке точно не зв'яжеш. І в мене є ось така пряжа Alize Lana Gold. Вона досить товстенька, тому я думаю, що і платічко вийде з неї таке щільненьке, і в'язати з неї буде, ну, трошки швидше, ніж з якогось там тоненького мериносу чи ще з чогось. Тому я думаю, що це буде непоганий варіант для сукні. Але тут я розгубилася. Я вже тиждень передивляюся всі відео на Пінтересті, в Instagram, де я тільки не дивилася, і ніяк не можу обрати модель сукні, щоб зв'язати. Тому тут я дуже потребую вашої допомоги. Зараз я вам тут десь буду показувати варіанти, які мені сподобалися, і буду дуже-дуже вдячна вам, якщо ви поділитеся в коментарях своїми думками, який кращий варіант для сукні мені обрати. Отже, що мені сподобалося? Перший варіант – це така сукня з візерунками. Візерунки на кшталт аранів, коси, якісь переплетення. І вся сукня зверху донизу зв'язана цим візерунком. І спереду, і ззаду, можливо, навіть на рукавах щось таке теж пустити. Це один варіант. І другий варіант, який я собі придивилася, це перед та спинка зв'язані якимось простим візерунком і дуже об'ємні і візерунчасті рукави, як ви зараз можете побачити на фото. Десь я тут їх обов'язково додам, якщо не забуду, сподіваюсь, не забуду. Мені дуже подобаються обидва варіанти, але в другому варіанті мене трошки бентежить, що якщо зв'язати спинку просто лицьовою гладдю, то вона буде витягуватися на тому місці, коли ти сидиш. Ну, мені так здається, вона буде досить тоненька, і це мене трошки бентежить, як сукня лицьовою гладдю буде виглядати. Не знаю, а в варіанті з візерунками мене бентежить те, що візерунки, вони такі об'ємні і можуть додавати об'єму в тих частинах, де їх не дуже треба додавати. Тому не знаю, я от не можу вирішити, я вже <laughs> тиждень мучаюся по ночам, дивлюся це фото і не можу обрати. Тому я буду нереально вдячна вам, якщо ви мені допоможете зробити цей вибір.
Ось такі в мене плани на цей проект, плани на січень. Отже, січень в нас буде фіолетово-бусковим. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на інших дівчаток, які також приймають участь у цьому проєкті. Деякі з них навіть вже зв'язали <laughs> готові вироби, тому переходьте, подивіться, надихніться фіолетовим настроєм. І якщо ви в'яжете, я й вас запрошую прийняти участь в цьому проєкті ще до двадцять п'ятого січня. Можна приєднатися, потім вже ні. Тож у вас ще є час подумати і приєднатися, тому що проєкт дійсно цікавий, різнокольоровий, різноманітний і дуже-дуже лайтові умови, як я вже казала, тобто немає ніяких таких стислих строків, в'язати можна цілий рік. Головне в кінці року показати дванадцять готових робіт. Ну, я думаю, що це кожна в'язалочка зв'яже дванадцять робіт за рік. Ну, згодні? Тому приєднуйтесь, будь ласка, буду дуже рада побачити і вас серед учасників. Переходьте до дівчат, дивіться, що вони вже встигли нав'язати. Я тільки пряжу обираю, вони вже нав'язали, уявляєте? І дякую вам за перегляд, дуже чекаю вас з порадами щодо сукні в коментарях. Дякую вам за вподобайку, за підписку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь і будете дивитися, що ще кольорового я буду в'язати протягом цього року. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, мирного, тихого неба вам над головою. Всього найкращого і побачимося в наступних відео. Па-па!